Які двері відчиняються перед людиною, яка стає депутатом? Сергій Нєфьодов вважав, що депутатство – це ключ, здатний відкрити будь-які. Саме тому у 2010 році він посів місце депутата Вишневої міської ради. Тоді чоловік вважав, що це дозволить вирішити широке коло важливих для міста питань.
Честно говоря, мои надежды на депутатскую деятельность не в полной мере, мягко говоря, оправдались. Я впервые стал депутатом, и до 2010 года, в общем-то, считал, что человек, который становится депутатом, у него открываются, можно сказать, все двери, и он может решать массу насущных проблем, которые стоят перед городом, перед его округом, перед людьми.
Про це депутат говорить, аналізуючи власний план першочергових завдань, який він склав для себе ще на початку каденства. У цьому списку наявні такі пункти, як демонтаж крайньої залізничної колії, наведення порядку по вулиці Залізничній, комплексна реконструкція житлового кварталу по провулку Лісному та багато іншого. Але не завжди це приносило плоди. Багато питань в його плані так і залишилися відкриті.
Кроме, как говорится, той деятельности, которая непосредственно со своими избирателями, я очень много писал обращений, звернень, запитов в разные инстанции, ну, в том числе до міського голову, в прокуратуру и в разные санэпидемстанции и так далее, и так далее. У меня их более 300 этих обращений. То есть это как часть моей деятельности.
У задумах депутата є ще один не менш важливий для міста пункт – ремонт і приведення каналізації та облаштування вулиць Гоголя, Котовського, Фрунзе, Горького, Кооперативної, братів Гавришів. Згідно численних запитів Сергія Івановича до міського голови та звернень мешканців, з міського бюджету були перераховані кошти у Вишнівськводоканал, аби новий проект каналізації по цій вулиці був втілений в життя. Сергій Нєфьодов переймається проблемою очищення міста від смітників та звалищ, благоустроєм та озелененням Вишневого.
Я, значит, этим, как, во-первых, член экологической комиссии, я этим вопросом занимаюсь постоянно и системно. Более того, порядка 2,5 лет я был директором коммунального предприятия «Экология».
Для себе чоловік виокремив найважливішу, на його думку, тему для Вишневого – роздільний збір сміття. Йому вдалося, як директору підприємства «Екологія», створити цех, куди привозили сміття, сортували, пресували та переробляли. Коли ж розпочався Майдан, посадовця повністю поглинула атмосфера, яку створили протестуючі. І він став одним з них. Майже кожен день чоловік приходив туди, аби сказати «ні» свавіллю тодішньої влади. Але на цьому його дії не скінчилися. Він став керівником групи швидкого реагування.
Мы ходили там, скажем, собирали информацию по палаткам, там имеется в виду, какие настроения, выявляли каких-то там провокаторов и так далее, проводили социологические опросы, ну вот такого вот плана. Ну и всякий сбор информации, кому что необходимо, там какое-то питание, какие-то там еще другие и так далее. То есть это практически была Часть нашей жизни. Мы там, ну, если скажу, два раза в неделю примерно мы там ночью проводили, но остальное время и днем практически каждый день.
Також Сергій Нєфьодов відвозив туди шини, бензин, їжу. Зараз депутат займається волонтерською діяльністю для бійців у зоні АТО, збирає речі та відправляє. Але вирушати на фронт не поспішає.
Мне, во-первых, 59 лет, значит, в общем-то. То есть я считаю, что это, конечно, не возраст, я согласен, что если необходимо, я в любой момент готов, и даже хоть сейчас, в принципе. Но, в общем-то, для этого в первую очередь есть более молодые, более крепкие и, самое главное, профессиональные в этой области. Они должны в первую очередь отстаивать нашу независимость.
Незважаючи на всі проблеми та безкінечні справи, Сергій Нєфьодов все ж таки знаходить сили для активного проведення дозвілля. Чоловік, який давно займається спортом, не на жарт захопився великим тенісом. Він навіть їздив на міжнародні змагання та відстоював честь України у своїй віковій категорії.